Любителі футболу міста Житомира наразі вкрай незадоволені тим, що в місті проводиться недостатня кількість змагань і немає свого чемпіонату. Обидві сторони підписали договір з метою розвитку дитячо-юнацького футболу, студентського футболу, аматорського футболу, а також створення сприятливого мікроклімату щодо залучення спонсорських коштів на проведення змагань з футболу та створення нових аматорських колективів, залучення вболівальників.
Управління, провівши переговори з організацією, яка має на меті саме розвиток футболу, має намір заключити угоду саме з Житомирською районною федерацією футболу. Статут це дозволяє. Ми, як орган державної влади, маємо право делегувати повноваження з розвитку футболу громадським організаціям.
Федерація футболу Житомирського району за 4 роки свого існування провела 4 чемпіонати, до участі в яких було залучено майже 30 команд району. Окрім чемпіонату, було розіграно Кубок району та області. Договір підписано також з метою представлення команди міста в чемпіонаті Житомирської області з футболу та Кубку області з футболу.
В минулому році ми почали розглядати можливість провести окремо чемпіонат міста, тому що фактично гравці, футболісти наші, аматори переплітаються, і вони мешкають в місті, грають в районі і навпаки. І тому давно стала потреба повноцінного проведення повноцінного чемпіонату міста серед аматорів міста Житомира.
Будемо сподіватися, що плідна співпраця управління та федерації активізує розвиток футболу в Житомирі.